Доброго часу, шановні. двадцять п'яте липня, Полтавська область, Кременчуцький район. Роблю обзор такого сорту, як Формоза. Ну, на даний час, на сьогодні, вже, мабуть, відсотків на дев'яносто. Обірвані плоди, вона визріла. Ну, якось не доходили руки зняти відео, але ж все-таки вирішив показати. Ну, щоб ви бачили, що сорти всі оригінальні. Мабуть, основна мета більшості цих е, відео. Ну, паралельно й саджанці ж, звісно, тому що я знаю, в Ютубі ви дивитесь, все це бачите, кому цікаво. Ну, отак. Загружено було середньо, ну, вон, бачите, то черешки хвостики пооставались. Вже й сипеться те, що пооставалось потроху. Класний сорт, смачний смак. Диня трошки, дюшес, мабуть, більше таке диня. Зараз зірву. Ну от реально, оцей крупніший. Та ну і якийсь такий хай буде. Давайте оцей, о, оцей щось. Оце десь при... в мене тут при моїй загрузці на дереві. Ну ні, мабуть, були щось середнє між цим плодом і оцим. Не такі мілкі. Зараз покладемо на ваги, покажу. Так, ставимо нашу дежурну тарілочку на ваги. Вмикаю. Та що воно? О, прикол. О, ні, нормально. Так, давайте оцей, що крупніший. Так, не видно. Ну, сімдесят сім. сімдесят сім. А цей маленький сорок. Ну, хай сорок, сімдесят. сто десять, ну, ото шістдесят грам. шістдесят грамів десь так. І є вона. Класний, вже відомий багатьом сорт. Сорт самоплідний, запильник не потрібний. Ну, кісточка в неї так, з м'якоттю відділяється. Не, не зовсім прям, що дуже. Прям, ну, можна вважати, не відділяється. Зараз покажу.
Ну, оце така формоза в розрізі. Ну, трішки світліша м'якоть. Камера дужче насищає, так, е, наче оранжевою дуже робить. Такий, я б сказав, у формози такий більш монотонний, динний присмак, такий диня. Ну, може, трішки з ноткою ананаса. Ну, можливо, таке. Ну, я думаю, <clears throat> хто посадить даний сорт, то будуть задоволені. Достойний дуже сорт. Саджанці є в наявності. Посилання на каталог в описі під відео. Там і електронна адреса, як зі мною зв'язатися. Якось так. Всього вам найкращого. До побачення.